Я показую розпаковка. Оце такої дівчина прислала мені подарунок. Це лимон. Я в неї робила замовлення, вона прислала. А тепер вона сказала: Таня, хочеш, я тобі вишлю живці, і ти сама їх укорениш. Тепер дивимося, що вона мені прислала. Це лимон, такий гарний, красивий. Так, тепер розпаковуємо посилку. Так, достаємо. Оце вона мені прислала живці. І ще у подарунок. Да, от это, конечно, лимончик, от это я розумію. Ви бачите, такого не бачила. Ой, дивіться, дивіться. Оце таке лимон. Я такого в житті не бачила. Це в неї ростуть вдома такі гарні лимони. А це живці. Ой, так пахнуть. Ой, оце такі живці. Живці. Цілий пакет живців. Все, в следующем відео будемо укорінювати.